Машинка у нас мультифункціональна, можна зробити все, що заманеться вам. І возити купу людей, відпочивати на природу. І багажник гігантський, можна перевозити щось, що бажаєте. Легендарний автомобіль Honda Pilot дві тисячі восьмого року на дуже надійному двигуні три і п'ять. Бензин. Також у нас тут вписаний газ четвертого покоління. Ось така от зроблена оптика. Власник позаймався, в машинку грошей не жалів. Все зробив як треба, всі кнопочки працюють. Є в нас омивачі фар, ось такі от туманочки, парктроніки триста шістдесят. Стоять дисочки з дуже гарною гумою, як бачите. Все охайне, чистеньке. Автівка у нас потонована, встановлені релінги. Відчиняємо автомобіль і нас зустрічає шкіряний салончик. Є у нас доволі гарна бокова підтримка, електроуправління, що можна було підналаштувати під себе. Також повний електропакет, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал, навіть пам'ять сидінь. І це все, друзі, у дві тисячі восьмому році. Переходимо далі і бачимо відразу коректор фар, омивачі фар, парктронічки. Це у нас ручничок. Мультикермо в дуже охайному стані, до речі, нагадаю, що пробігу тут триста тридцять, триста тридцять тисяч. Машинка у нас в ідеальному стані. Маємо мультикермо, на якому управління мультимедієчкою, інформація на бортовому комп'ютері і круїз-контроль. Також наявний датчик світла, датчик дощу. Ось така у нас центральна консоль. Тут екранчик, який виводить інформацію по мультимедіа, аварійка, блокування повного приводу. Тут датчик газу стоїть у нас, автомат, дуже надійний, довго ходить. Управління мультимедієчкою, чотирьохзонний клімат-контроль. Просто подивіться, скільки налаштувань, ви знаходитесь наче в якомусь літаку. Також підігрівчики охолодження сидінь, прикурювач, ніша для речей. Тут така от гігантська поличка у нас, можна складати речі як зверху, так і відкрити, і мати доступ до підстаканника та ще до двох відсіків. І що в нас ще є в цьому авто? Правильно, це у нас лючок, який можна закрити шторкою. Ось так от. Або ж повністю відчинити. Само ж собою сонцезахисні козирьочки. Ось ми заходимось позаду, враховуючи, що переднє крісло відкинуто майже на максимум. Місця тут дуже багато, я вам скажу, сидіти дуже комфортно, шкіра у нас тут в ідеальному стані. Ось як бачите, чотирьохзонний клімат. Тут у нас також є охолодження підігрівчики, дефлектори повітря. Це у нас прикурювач. Також дивіться, у нас тут є шторочки навіть. Якщо ви не хочете, щоб вас бачили позаду, можна так взяти, зачинити, і ви все будете бачити. Ось, друзі, дивіться, відкинули ми задній ряд сидінь. І що у нас є позаду? Правильно, третій ряд сидінь. Ось так от авто буде виглядати позаду, трошки менший буде багажник, але це ж нічого, адже у нас з'являється ще один ряд сидінь. Ось як бачите, ось так от виглядає. Задній ряд взагалі у нас в ідеальному стані, фактично не відчинявся. Стан шкіри просто як з заводу. Також у нас тут присутні додаткові підстаканечки, ремені безпеки, дефлектори повітря, все, що потрібно для комфортного пересування. Ось так, якщо ми відкинемо всі сидіння, можемо мати отакий от просто уже не багажник, а просто, я не знаю, якусь машину.
Спальне місце.
Спальне місце, да, от власник нам каже, <laughs> підказує. Спальне місце може бути ось таке гігантське, реально можна виїхати на природу, кинути собі сюди подушечку і відпочивати. Також у нас є бокові відсіки для речей.
Також у нас тут присутній, само ж собою, електропривід, є навіть кнопочка, все працює, давайте перевіримо. Натискаємо, подається звуковий сигнал, і авто зачиняє задню ляду. У нас ось такий цікавий фаркопчик, як бачите, прикрашений. Є у нас відсік під газовий балон, роздвоєна вихлопна система, само ж собою. Чудовий, гарний, надійний та практичний автомобіль. Машинка, яку реально робили інженери, а не маркетологи. Тому, друзі, звертайтеся, машинка буде чекати вас у власника. За будь-якого дзвіночку він прийде і обов'язково вам покаже цей чудовий автомобіль. Тому чекаємо всіх на Автопойнті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.